Привіт, дівчата! Сьогодні ми будемо працювати з нашими тазостегновими суглобами і сідницями, стоячи. Нам знадобиться для тренування стілець, крісло, диван, стіна, будь-що, що може для вас слугувати опорою, за яку ви зможете підтриматись, притриматись. В першій половині тренування щось трохи нижче, так? Це може бути е, стілець звичайний якийсь домашній, або е, край дивану, за який ви можете притриматись. Тож, почнемо ми з дуже приємного руху для наших е, тазостегнових суглобів. Ми будемо обертати, е, притримуючи такий е, трохи корпус. Е, ми будемо починати рухати по колу і підкручувати до себе. Робити витяжіння назад на вдих і підкрутити до себе видих. Стоїмо на двох ногах. Дуже добре розігріємось. В іншу сторону. Добре. Зараз ставимо одну ногу вперед, іншу назад і повторюємо такий самий рух у положенні. У нас зараз одразу зміниться відчуття наші. Ми слідуємо, так, ми, краще тут працювати на зігнутих ногах, щоб дозволити стегну так вимальовувати це коло, розтягуватись і скорочуватись. Добре, міняємо. Зараз у нас ведуче ліве. Ми намалювали, відкрили, забрали. Добре. І зараз ми ставимо ноги ширше за наш килим і будемо опускатися, присідати в широкій позиції і корпус опускати на лінію наших колін. Так, ми витягнулися вдаль. Якщо треба, можете відійти ще подалі, щоб у вас був таке е, натяжіння. І ми Виростаємо через підкручення куприку і виштовхнулися грудною клітиною до верху. Вниз і виросли. Витягнулись, виросли. Стопи стоять під сорок п'ять градусів. Залишаємось тут в цій позиції і тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Виросли, розкрутились. Добре. Зараз ми будемо е, працювати з опорою трохи вище. Я просто поверну стілець. Ви можете е, притриматись за стіну, наприклад, або щось е, на комфортній висоті. І е, можемо стояти передом до опори, можемо боком, як вам буде зручно. Тут ми зараз починаємо з відведення підйому одного коліна в сторону, вперед і в сторону. І на видих ми будемо присідати і підтягувати до себе, так покажу, відвели коліно. Зараз ми опускаємо і присідаємо, підтягуючи до себе стегно, скорочуючи прес, тобто ми тут завалюємось і виростаємо, відкриваємо, тягнемо коліно догори, вниз. Дуже добре здесь, тут відчувається, як скорочується сідниця, розтягується і скорочується, так? Тому о, водночас з балансом я обожнюю вправи, які з використанням, так, сили гравітації на сідниці та тазостегнові суглоби, тому що тут водночас ми працюємо і з мобільністю, і з силовою, силовим показником, так, і е, в деяких випадках навіть із гнучкістю, <laughs> тому це дуже-дуже такі е, багатофункціональні вправи можуть бути.
Останній. Добре. Міняємо сторону і повторюємо все на іншу ногу. Я можу стати, покажу зараз, як це виглядає. Ми відкриваємо, відводимо коліно і присідаємо, підтягуємо до себе стегно, зібрали і видих. Скоротили. Розтягнули, скоротили. Тримайтеся. Можемо продовжити так, щоб я вас бачила. Добре. Ще продовжуємо, дихаємо кожен раз, збираємо живіт, підтягнули. Добре. Я думаю, ви вже дуже добре відчули, як у вас розігрілись ваші сіднички і ваші стегна. І зараз ми будемо е, виходити в позицію ластівки. Е, одна нога у нас залишається попереду, іншу е, ми відкриваємо. Так, в нас немає е, цілі підняти ногу високо дуже, зробити вигин. Ні, ми тримаємо весь корпус, зібрали лінію, згадали, як в нас е, виходить промінь з маківки е, та з куприку. І ось ми притримуємо цю лінію, е, продовжуємо її ногою. Так, уявно намалювали, як в нас йде, йде ця діагональ через весь корпус. Руками притримали себе. І ось на цій невеликій висоті ми починаємо е, працювати стегном і відкриватися. Закрити, провернути його до центру всередину, до опорної ноги і відкрити. І тримаємо живіт зібраний. Добре. Міняємо. Сюди ж поставили ногу, промалювали лінію діагональ в корпусі, відвели, знайшли е, баланс і почали вниз, закрили вдих і відкрили видих.
Дуже важливо попрацювати перед тим, як перейти до звичайних, так, вправ, що будуть більш силовими, більш звичними. Дуже важливо зібрати цей каркас, на який ми будемо натягати, надягати ці бусини, <laughs> як це, перлини, так, наших тренувань. Тому що якщо на розібране тіло, розхитані тазостегнові суглоби, розвалену взагалі спину, почати давати звичні вправи з фітнесу, це, я можу вам сказати, основна помилка більшості, на жаль, дівчат, які в погоні, так, за гарним виглядом зовнішнім, не думають про внутрішнє. І роблять багато помилок, на жаль, які потім ми будемо розгрібати все життя. Тому що м'язи, всі ці вправи, які ми виконуємо, які на перший погляд можуть бути дуже дивними, вони мають дуже глибокий сенс, тому що все в нас в організмі поєднано і все дуже важливо. Немає такого, що тут ми можемо відпочити і не звертати увагу, <laughs> так, через декілька років, п'ять, десять, двадцять, все це повернеться. Тому працюйте, я в вас дуже вірю, ви молодці. І зараз в нас буде така вправа. Ми уявляємо, ніби ми стаємо, як це називається, самокат. <laughs> Не пам'ятаю, як це правильно називається. Ми стали, зігнули опорне коліно і ногою зробили ось такий рух, так? Ніби ми виштовхнулись від підлоги, виштовхнулись, виштовхнулись, і зараз ми трохи ближче підтягнули до себе коліно і виштовхнули далі від себе. Підтягнули, виштовхнули. І додали до цього руху руки. Вони стабілізують. Вдих. Тут ви можете спробувати два цикли дихання, який вам зараз буде більш комфортний, в якому ви зможете працювати. Це видих вперед і видих назад, або навпаки. Це один з них неправильний паттерн, я знаю, але я знаю, що для деяких дуже складно, так, працювати в диханні, яке йде в дисонанс з рухом. Тому тут поки що підбирайте під ваш, е, як це сказати, е, вподобання ваші. <laughs> Так? Ми виштовхнули.
Молодці! Якщо важко тримати баланс, підтримуйтесь. У вас є стіна, у вас є стілець, ви можете однією рукою поки що там собі допомагати. Змінили опорну ногу, присіли, приготувались <laughs> і е, на витяжіння зібрали. Молодці! Закінчили. Зараз повертаюся до вас. Ставимо наші ноги е, трохи ширше за плечі. Присідаємо, е, розслабили коліна. Так, у нас просто м'яка позиція в ногах. Немає е, сенсу дуже глибоко уходити. І ми скорочуємо наші стегна по черзі вгору. Зібрати, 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 зібрати. Кожен раз видих, видих. Ви можете тримати руки перед собою або покласти на стегно для більшого контролю. Можете дихати повільніше, спокійніше. Це не так критично тут. Головне працювати, скорочувати стегно. Добре. Зараз малюємо вісімку, ми вже це робили. Поки що на одній висоті ми не змінюємо рівень. Добре, ще малюємо. Повна амплітуда в тазостегнових суглобах. Добре. І закінчили. Зараз ми робимо вдих, глибокий витягуємось. На видих починаємо скручуватись вниз, падаємо за руками, шия важка, стікаємо через згинання по черзі вниз. Тут додаємо невеличке розхитування, дуже приємне. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня наших стегон. Шию розслабили.
Трохи зігнули більше коліна, покажу боком. Розслабили коліно, зігнули, підтягнули, трохи дали таку пружинку, підтягнули корпус до ніг і по черзі розгинаємо. Добре, розслабились, витягуємо по черзі, розкрутилися і зняли. За руками витягнулися. Закінчили. Ви молодці, я вам безмежно пишаюсь. До наступного тренування, дівчата.